Батьки мені давали багато свободи, але як щодо комп'ютера, казали там тридцять хвилин на, на день. Хто пам'ятає старі комп'ютери, вони десять хвилин тільки включаються.
<laughs> Да-да-да.
Потім десять хвилин ще завантажується гра, і ти тільки починаєш грати, і вже... А, а мама, вона теж поганий поліцейський, і в нас була. Я їй дякую за це. І в нашій сім'ї теж, напевно, я би сказав, моя дружина більш такий поганий поліцейський, ніж я, бо мені десь хочеться трошки побалувати.
Краще сказати сердитий, <laughs> ніж поганий.
Да, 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 да. А, і от Біблія, що вона, в принципі, каже про те, щоб батьки вони своїх дітей не дратували.
Угу.
А коли ти кажеш, я тобі дозволяю лише півгодини, нічого більше не дратує за це. Ти нібито даєш свободу, а ти, але ти як пес е, на такому дуже короткому поводку, і це, це дійсно жахливо. І в мене також спогад е, е, з дитинства. Я кажу, тато, я їду в місто гуляти. Він каже, добре, щоб через півтори години повернувся. Я кажу, тато, мені дойти до маршрутки двадцять хвилин, дочекатися маршрутку двадцять хвилин, виїхати в місто – це вже година. Він каже, ну добре, не півтори, дві години. Я розумію, що це мене десь дратувало, і мені дуже імпонує ось такий підхід, така, ну, певна контрольована свобода, бо я теж своєму старшому дозволяю е, от подивитися там, наприклад, довгий мультик, півтори години. І все, він після нього вже хоче десь там гратися, кудись, тато, йдемо грати в настолки і, і що-небудь.
Угу.
Тому ось оця свобода мені імпонує, бо в мене є флешбеки оці травматичні з дитинства, коли е, півгодини, а дитинство було цікаве, якщо за півгодини комп'ютер не вимикається, <laughs> то з комп'ютера витягується оцей шнур, і цей шнур перетворюється в те, що буде нас карати зараз. <laughs> Але, але знову ж таки, потім батьки, вони дуже швидко усвідомили, що півгодини це недобре, і почали давати, давати більше свободи. Але я за те, що е, якщо я даю свободу, то я повністю в контексті того, чим цікавиться моя дитина.
Угу.
От немає такого, що моя дитина чимось цікавиться, а я навіть не в курсі, що це таке. Там, там батьки мають знати, що таке Roblox, що таке Minecraft. Ти маєш це розуміти на сто-двісті відсотків, що це таке і про що ця гра. Тому навіть якщо мультики я включаю, я обираю разом з ним. Типу, давай подивимося, я включаю, дивлюся початок, окей, нормальна історія, можеш дивитися. І також я за те, мені дуже подобається, ну, це дивлячись на моє дитинство, я вважаю, що мультики там складним, драматичним сюжетом, вони дуже розвивають дитину, аніж мультики такі, де тільки позитив, немає жодного натяку на негатив, то я люблю навіть зі своїми дітьми іноді позалипати, разом розділити з ними цей час.
Угу.
Одна дитина з одного боку, друга з іншого, і ми просто разом півтори години а, класно проводимо час.